Якщо мова йде про чорноземи саме високої мінералізації, особливо сухі, то динарій на глибині 27 см пропуск, тільки от вже як там винюхувати, зрозуміли. Якщо перейдемо на чорноземи із піском, підмішані глиною в тому числі, то динарій на 25 см виявлятиметься дуже просто. Робота відбувається навіть на М2. Стосовно глини, ви на М2 вже не попрацюєте, будуть фантоми. І це доволі велика проблема. Але в даному випадку є програма М3, це технологія Єтрака, яка дозволить нам працювати на такому ґрунті надстабільно, навіть на максимальній чутливості, і витягувати цілі динарій з 27 см. І бачите при тому ще й дрібні цілі теж 15 плюс сантиметрів. Думаю, зрозуміло мінуси і плюси.